Ну а росіяни продовжують руйнувати будинки і життя українців. Шестеро людей загинуло в центрі Херсона унаслідок російського удару по ринку. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Ще шестеро людей отримали поранення. Під ударом опинилися торгівельні точки і зупинка поблизу ринка. Постраждалим людям надається медична допомога.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, бачимо за вами вікна, але без скла, традиційне Д С П на вулицях Херсона. Тобто сьогоднішній удар просто один з серії ударів, нічого незвичного в ньому не було. І смерть українців – традиційна ціль для росіян, так?
Так, на жаль, на жаль, сьогоднішній ранковий удар, хочу зазначити, що він був не, незвичайний. Тобто, коли вони криють місто, це одне, а коли це такий поодинокий постріл танку з лівого берега, і після цього цей снаряд прилітає майже в натовп людей, де більше всього зранку людей, це аптека, ринок, саме в аптеку влучив цей снаряд. І е, саме танк, танковий снаряд, він дуже руйнівну силу має, він швидко летить, буквально там після виходу було три секунди е, для того, щоб сховатися, встигнути. Ну і, звичайно, е, мало хто там встиг сховатися, і після цього це влучання. І ми одразу виїхали на місце з Олександром Прокудіним, з головою військової адміністрації, зняли це відео, і це дійсно був жах. Ну, важко до цього звикнути, хоча я тут багато бачив в Херсоні, на жаль, смертей і цих поранених, але ось те, що ми сьогодні побачили, в черговий раз я згадав просто, коли майже два роки тому перший обстріл такий масований Херсону в грудні, коли загинуло двадцять чотири людини біля ЦУМу, і це дуже, дуже схоже було на це, і це був цілеспрямований удар, цілеспрямований постріл танку в натовп людей. Тобто це було навіть близько дев'ятої години, коли люди хотіли вшанувати пам'ять наших захисників.
Правильно розуміємо, це за останні два роки два таких удари і два постріли було саме з танку і конкретно в сукупчення цивільних, так?
Ні, тоді було в грудні дві тисячі двадцять другого року, це було обстріл з ер зе ес ве, перший обстріл Херсону з ер зе ес ве, коли накрили квадрат, це був також ринок, також був ЦУМ. Після того були ще обстріли, також були обстріл ринку, там було десь приблизно п'ять, о, десь рік тому п'ять пострілів танку по ринку. Це не перший обстріл ринку, на жаль, але вони продовжують саме сюди гатити, там, де більше всього цивільних.
Ну, тобто, а наскільки багатолюдними є е, ринки, які продовжують працювати попри щоденні обстріли, які продовжують працювати в місті? Зараз, якщо ми не помиляємося, знову чути звуки вибухів, так?
Так, так, чутно вибухи. Ну, ринки працюють, але ну, тут цей ринок е, центральний, він не так працює, як працював до, е, до окупації і до звільнення. Ну, тобто звільнення ми в період окупації він не працював. Це більше стихійний ринок. Ці люди, які м, вийшли, ну, які поранені були, це в тому числі, які торгували на зупинці, це просто бабусі, які там винесли свої продукти е, з городу, які пробували їх продати. Е, цей ринок, тому що він дуже близько е, до берега, не працює так, як працював е, раніше. Тут є ринки інші, які подалі, які працюють більш масово.
На жаль, на жаль, деяким бабусям, про яких ви говорили, не вдалося, не пощастило продати свій, свій товар. Ми бачили світлини загиблих, страшні фотографії, страшна трагедія для Херсона. Ми висловлюємо співчуття усім родичам загиблих.
Дякуємо, пане Олександре. Дякуємо за це пояснення. Щодня від вас абсолютно невтішні новини, але, на жаль, що є. Надто просто дотягнутися до правого берега і надто просто бити навіть з танку, коли ти бачиш сукупчення людей, а розвідники з лівого берега на правий бачать людей постійно і, на жаль, ворог веде буквально полювання за херсонцем. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.